Кожного року на свято Воскресіння Ісуса Христа молодь і активні християни церкви ЄХБ «Пробудження» проводять наступний за Великодною неділею день в служінні для невіруючих в районі Борщагівки.
І Роман нас відповідальний за відділ е, благовістя, помолиться, щоб Бог благословив нас в нашому цьому благовісті.
Великий наш Батько Небесний, Господи, ми дякуємо Тобі за можливість. Можемо звіщати про Твоє Воскресіння на цьому парку. Господь, благослови нас, допоможи, щоб говори до людей, яких Ти ведеш.
Це дуже важливе служіння, яке Ісус Христос залишив як заповідь для всіх християн розповсюджувати Євангелію спасіння по всьому світі. Цього року в сонячний день віруючі зібралися в парку «Інтернаціональний», що розташований в районі кінотеатру «Лейпциг». Такі служіння не є чимось новим для громади. Церква Пробудження, власне, бере свій початок з вуличних євангелізацій і домашніх груп, з вивчення Біблії. Ми вважаємо вкрай важливим для народу Божого необхідність зростати духовно, що має привести до природнього бажання християнина ділитися своєю вірою з оточуючими. В цей день ми мали можливість поговорити про віру в Ісуса Христа з багатьма мешканцями району, а також відпочиваючими в парку людьми. Користуючись нагодою, запрошуємо всіх на служіння церкви, котра розташована в селі Софіївська Борщагівка по вулиці Садова, будинок шістдесят шість. Ми збираємося кожної неділі о десятій годині ранку.